Херсонщина здатна стати гідним постачальником не лише продукції аграрного виробництва. Промисловий потенціал області наразі складає близько двох сотень підприємств різного спрямування. Машинобудування та електроенергетика, харчова та легка промисловість, хімічна та целюлозно-паперова. Херсонщина промислова має всі передумови, аби стати відомою не менше, ніж Херсонщина аграрна.
Є у нас успішне підприємство «Данон», яке знаходиться на Бериславському шосе. І тільки минулого року був запущений новий склад, логістичний центр по обслуговуванню всього півдня якісною молочною продукцією. Це один з прикладів. Є у нас підприємство альтернативної вітроенергетики. Теж хотів би сказати, що наші промислові підприємства, є такі підприємства, які на сьогодні портфель заказів замовлений вже до кінця поточного року. Якщо брати ті підприємства і суднобудування, це і підприємство і «Палада», яке теж будує док на сьогоднішній день, там готовність якого складає майже сімдесят відсотків. Воно зараз виконує і замовлення для нашої відомої української компанії «Нібулон».
Поширене твердження про те, що буцімто уся вітчизняна промисловість орієнтована лише на російський ринок, спростовують низка підприємств Херсонщини. Так, візитівка Херсона, суднобудівний завод «Палада» вже давно успішно співпрацює з європейськими замовниками. Відповідно, і стандарти знаходяться на гідному рівні.
Принципиально смена политического вектора с точки зрения производства для нас не повлияла, потому что вся наша продукция проектируется и строится по международным правилам. Это морской регистр судоходства, немецкий Lloyd, американский. То есть мы, мы работали по, и продолжаем работать по международным правилам.
В облдержадміністрації підтверджують, серед виробничих підприємств відбувається переорієнтація на європейський ринок.
Накладає свій відбиток і ситуація і політична, і економічна в цілому по країні. Але все залежить від керівника. Підприємства теж зорієнтуються досить швидко. І якщо вони раніше працювали в тісній кооперації і ринок збуту, це був ринок збуту нашого північного сусіда, який складав в загальній структурі експорту понад п'ятдесят відсотків, то на сьогоднішній день, в підтвердження того, що підприємства переорієнтовуються на європейські ринки, це те, що на сьогоднішній день ринок країн Європейського Союзу вже перевищує п'ятдесят відсотків.
Проте не обходиться така співпраця і без труднощів, здолати які покликана гармонізація українського законодавства з правом Є С, передбачена в рамках співпраці в галузі промислового розвитку угодою про асоціацію з Європейським Союзом.
Основная проблема состоит, как ни парадоксально, не в заказчиках. Основная наша проблема в том, что мы не можем обеспечить требования заказчикам к платежам.
То есть, по их мнению, Украина является зоной военных и экономических рисков. Поэтому любые платежи, которые они будут производить в Украину, они требуют, чтобы эти платежи были подкреплены обратной банковской гарантией. Об этом давно уже говорят. Это проблема не только судостроения, это проблема и авиастроения. К сожалению, лизинговых компаний у нас нету в стране. Поэтому вот в этом и состоит наша основная проблема. Опять-таки, не в отсутствии заказчиков, а в отсутствии механизма финансирования строительства нашей продукции. Должен быть решен вопрос банковских гарантий. То есть государство должно гарантировать перед, перед банками, давать гарантии за свои предприятия. Тем более мы являемся государственным предприятием.
Верховна Рада мають багато що до зроблення. Перш за все, це в основному боротьба з корупцією, плюс створити такі сприятливі умови для бізнесу, щоб сюди приходили інвестиції. Тобто можна створити таку систему заохочень до інвестування. Це теж було в інших країнах соціалістичних країн, постсоціалістичних країнах зроблено. Є гарні приклади, як це спрацювало.
На Херсонщині приклад успішного інвестування подають австрійці. Сучасний завод з виробництва гофротари «Дунапак Таврія» – це близько сорока мільйонів євро інвестицій, сотні нових робочих місць і податкові надходження до бюджету. Такий досвід відповідає європейському, враховуючи незадовільний стан вітчизняної економіки на даному етапі, інвестиції здатні дати поштовх до модернізації і підвищення конкурентоспроможності.
Ну, я, наприклад, сам із Чехії, і в Чехії є дуже старинна традиція вироблення автомобілів. І коли розвалився цей соціалістичний табір, то всі люди у нас не хотіли, наприклад, ці компанії продавати закордонним інвесторам, але у наших підприємств, які виробляли автівки, не було грошей для інвестицій. І, звичайно, потім продали в, в руки іноземних інвесторів. І, наприклад, зараз сьогодні автомобілі «Шкода», вони є вже глобальним брендом, вони їздять по всьому світі, виробляються в різних країнах. І, до речі, цей закордонний інвестор теж приніс сучасні технології. В цьому регіоні створено десятки тисяч нових робочих місць, піднявся рівень заробітних плат, піднявся рівень зібраних податків в цьому регіоні. Молоді люди хочуть там переїжджати, бо теж відкриті там, наприклад, технічні університети, які співпрацюють з, з цим підприємством. Так що таким чином, і, і теж в Україні можна таким самим чином продовжувати традиції цих індустріальних підприємств, які тут є, але, звичайно, потрібно вкладати в це гроші, бо без інвестицій з цим обладнанням, яке є з двадцятого століття, не можна нічого зробити.
Проте в даному питанні чимало залежить від держави. Розробка промислової стратегії відповідно до принципів співпраці з Є С, прописаних в угоді про асоціацію, має забезпечити впровадження розумної політики по відношенню до виробничого потенціалу. Особливо враховуючи, що конфлікт на сході України робить промисловість важливою складовою не лише економіки, а й національної безпеки. За європейськими принципами підтримка, яка надається державою, має бути спрямованою на конкретні цілі.
Адміністрація теж активно втручається в цей процес. Наразі активне питання стоїть імпортозаміщення насамперед для потреб нашого концерну «Укроборонпром». Нашим головою адміністрації Андрієм Станіславовичем Путілом якраз було ініційовано спільне засідання керівництва обласних адміністрацій Миколаївської, Херсонської області з керівництвом «Укроборонпрому», яке проводилось в місті Херсоні. І е, така потреба складає на сьогоднішній день замістити дванадцять тисяч запчастин для потреб армії. І ми маємо сьогодні, як результат, було підпис укладено меморандум між Укроборонпромом і нашими виробниками, виробниками Миколаївської області. І сьогодні ми маємо вже два реальні контракти, які укладені з підприємствами Херсонщинами, і це бронетанкові заводи, ну і інші суб'єкти, які працюють на оборонний комплекс. Є у нас така швейна фабрика «ВІД», яка виконує замовлення для Міністерства внутрішніх справ і виконує, як кажуть, шиє одяг і для майбутньої поліції, яка зараз в процесі становлення.
Важливий елемент співпраці України з Є С в галузі промисловості – помірковане ставлення до споживання енергоресурсів. Актуальне це питання і для Херсонщини. На теренах області вже розташоване підприємство відновлювальної енергетики. А промисловість області потроху починає змінювати підхід до споживання енергії, адже це є невід'ємною частиною ефективної з економічної точки зору роботи підприємства.
Мы стараемся сейчас э, уйти от энергоемких технологий. Но это не такой, не такой простой процесс.
З боку Є С вже є декілька пілотних проєктів, які спрямовані на дві основні мети. Перша – це енергозбереження. Тут Україна має знову величезний запас, бо українська економіка є найбільш енергойомкою в Європі. Так що тут дуже маленьке якісь заощадження енергії, вони відразу дають великий результат. А друге – це відновлювана енергетика. І знову тут ми маємо кілька таких пілотних проєктів. І, наприклад, ваша область має величезний потенціал, наприклад, в сонячній енергетиці. І тут ми хочемо через ці пілотні проекти показати спосіб, як зберегти енергію, як її отримувати з відновлюваних джерел.
Комплексні реформи, проведення яких є частиною співпраці з Є С в рамках угоди, має стати запорукою початку інвестиційних процесів модернізації промисловості. За умови проведення державою єдиної промислової політики можливо зупинити спад, що останніми роками спостерігається в галузі, а в середньостроковій перспективі досягти зростання обсягів виробництва.
Як робити таку дуже інтелігентну, розумну промислову політику, то можна такий зріст, економічний зріст отримати вже, я думаю, протягом двох-трьох років. Бо ви вже є на такому, на жаль, дуже низькому рівні, що будь-які позитивні зворушення, вони відразу призведуть до того, що буде зростати валовий продукт України. Так що тут, я думаю, як все це піде добре, будуть ці реформи дійсно такі ґрунтовні, Так що можна очікувати зростання економіки дуже, дуже швидко.
Херсонщина, яка має вигідне географічне положення, вихід до моря, отримає значні шанси розвинути свій промисловий потенціал та забезпечити стале зростання економічного рівня області.